Всім привіт! Зробив для волонтерів таку бочечку в діаметрі сімдесят сантиметрів. Будуть варити каші, плови, борщі на велику-велику чан такий в діаметрі вісімдесят сантиметрів. О, для військових будуть варити. Ну, які нюанси? Нюансів особих нема. Таке обичне тобі бочечка. Буржуйка, так сказати, піч для варіння. Варочна піч. Ручечки такі самопальні. Чого стоїть не на ногах, тому що ноги окремо. Попросили волонтери, щоб ноги прикручували, щоб можна було покласти його в машину і возити. Ну, ручка видно, отак от раз уперлася і потяг. Дві ручки такі. Ну, димоход як димоход, сто тридцять міліметрів. Все видно. Ну, така сама ручечка. Дверцята видні. Зараз я прикрутю ножки. Ось вони, до речі, ці ножки. Такі з вісімнадцятого різьби і з двадцять сьомої трубочки. Ну і такі в мене блінчики були. Я їх пустив так от на цю справу. Зараз прикрутю, покажу. Так, ось. Видно, що привінчені. Всередину велику гайку приварив. Ну, все, видно, да, звідси. Отак з чотирьох кутів гайки поприварював. От. Ну, навантаження буде велике. Через те я зробив ось таку, ну, не знаю, як це сказати, правильно, армуючу, що ли, збільшив товщину, так сказати, укріпив, щоб воно не роз'їжджалось, коли поставиться сюди котел великий, там, не знаю, сто літровий чи що там буде. Ось таке зробив сьогодні. Не фарбував, звичайно, то вже інший процес.